Поки всім показували бійку Гончаренка Гетманцева на трибуні ВРУ, про причини чомусь мовчать. Насправді не поділили конверти. Під шумок зміни уряду в інтересах агрогіганта Кернел олігарх Веревський через Гетманцева скупили голоси депутатів по 35 тисяч доларів, а вже ж сам Гетманцев забрав мільйон і буде отримувати відсоток. За що? За закон, який скасовує податки і мита на експорт сої. Веревський витратив на це 10 мільйонів доларів, а держава втратить мільярди щороку. Удар по дрібних аграріях, які не мають власного експорту і несуть збитки. Верховна Рада офіційно працює на олігархів за конверти і робить це прямо під час війни. Навіщо їм вибори? Веревський давно грає в офшорний монополізм. Через підставні фірми, офшори, схеми на Варшавській біржі він скупив Кернел за копійки, обікрав сотні українських інвесторів і вивів за кордон мільярди через Ядро Трейд, Ядроторг оформив експорт олії без сплати податків, а прибуток гнав на Кіпр. Схема проста: фірма одноденка, експорт, ліквідація. Мінімум 215 таких угод. Втрати бюджету лише тут 1,5 мільярди. Тепер для Веревського лобіюють новий закон, щоб легалізувати схеми. І депутати вже отримують кеш за голосування. Влада не просто мовчить, вона покриває. Знаєш або хочеш більше, пиши в Телеграм.